Зараз трохи розсажу вічі виноград, покажу він, який він на стінки, хто не знає. Дуже багато прийнялось, а деякі не залишились. Зараз достану, то буду пересаджувати. Покажу вам, який він гарнюній. Ось який він гарнюній має корінця. То вже розсаджувати буду. Є розсаджений трохи раніше, там пішов рост, то можу пропонувати вже вам. А це зараз буду ще щось вже піджираю його. Ще раз попересаджую і трохи з часом буду вам пропонувати вічі. Покажу його, який він на стінки. Дивіться, як він шикарно виглядає. Лізе сам, може лізти на опору, якщо вона є. І отак складений один в один лист. Шикарний. Дуже виглядає він класно. Тому якщо хтось бажає таку красу, звертайтеся. Я вам покажу. Можете подивитися, як його розмножувати, то я вже казала, і придбати те, що в мене можна. Це дуже-дуже фантастична рослинка. Да, ще забула сказати, що процентів приймається він отак в теплиці неотаплюваємо з ранньої весни десь процентів 80. Так що, щоб знали, де що не приймається, калюс є, ну посадимо. Де що не приймається, а взагалі 80% мати ви з нього будете на виході. Тому він стоїть того, щоб його розводити.